У нас з машини іскри йдуть. О, курва! Ми zobaczyć Белгород їдемо.
Бери нахуй камеру, що долбойоб.
Ти хочеш сидіти цілий день? Йдемо лапати машини, йома. Ну, мене взагалі не соображає, блін. Йосефов їде? Чи впав дощ? Ми промокли повністю, блін. Ютуб. Знаєш? Я Ютуб. Коротше, так холодно, дощ падає, ми всі промокли, блін. Значить, ми двоє з Назаром їдемо путешествувати, а в кімнаті залишається Ромко. Ромко, дивись, твоє, тут у нас такий бардак, валяє, тут смітник, наш, така наша кімната виглядає. Це саме, Ромко, ми їдемо, будемо десь вечором, бо завтра на роботу. Що що? Ну пізно, може скорше, я не знаю, буде видно. Дивись, що значить твоя задача, е, серйозно, без приколів. Поприбирати просто і зварити гречку. Гречку вже варив.
А що до гречки?
До гречки тушонку. Там ще ті макарони є, то вже сам їх з'їш.
Я знаю. А хто буде їсти? Може так.
Дивись, значить, перебираєш тут чуть-чуть, просто щоб порядок був, ті фанді смі- смітник викинеш.
Що за па- пакет? Як домашня собака.
Ти як домашня собака. І було б файно, якби ти ще контейнери тього два. Контейнери не будеш?
Ні.
Та Ромко, та будь ласка, та дві минути. Ми тобі стільки, ми тобі стільки м'яса дали, стільки яєць.
Що що, контейнери не буде?
Та будь добрий. Добре, ми тоді пішли, Ромко, так, сумку я беру свою. Нікого в кімнату не пускають і нічого, щоб не вкрали.
Таке
Стоїмо вже тут на дорозі хвилин двадцять, проїхали тільки три машини, ні одна не зупинилася. По-любому будемо стояти, по-любому додому не підемо, бо вдома нема що робити. Ну от їде машина, зараз попробуй зупинити. Ніфіга, коротше. Не зупинився, вже четверта машина не зупинилася. В ту сторону? Ну давай, там якась машина йде, давай зараз в іншу сторону пробуємо. Зараз попробуємо в іншу сторону зупинити. Іни.
A, z Ukrainy. Co, pracujecie tu gdzieś?
Приїхали. Так, на Боровка. Виходной.
Co, wyjeżdżacie już?
Е, Zobaczyć Белгород. Е, Белгород бачить.
A, tam w Biłgoraju nie ma nic ciekawego.
Нема ніц? І що, їхала інша машина, тут посигнала, нам сказала, що в нас з машини іскри йдуть. Їдемо на якийсь Volkswagen Polo старий. Курва.
Nie, ja was tam podwiozę. Na przystanek pod drzew.
А, добре.
Ja i tak tu zaraz jadę do siostry, to będziecie mieli dobre wspomnienia.
А, добре. Ага. Так, то нам виходіть, так?
No jak chcecie, bo ja chcę, autobusem jedziecie?
Ні, автостопом.
Czy autostopem? No to musicie tu wysiąść i tu idźcie tam dalej, albo tu ostańcie.
Так. Добре. Добре, dziękuję.
No proszę bardzo.
Dziękuję.
Що, все, більше, йдемо далі.
У нього мокре щось на сідушці, піздець був.
В нього не мокрий, в нього він, коротше, в кульку було заморожено. Льот, коротше, був. І ти сів на, на мокрому льоді сидів? О, курва!
<laughs> Та загально подивимося чи ні?
Та нема часу, будь, треба чим поскорше заїхати в той Белгород, доїхати ще кілометрів тридцять.
Даже нікого нема.
Lepiej tutaj niż u was?
Ми zobaczyć Белгород їдемо.
Aha.
Zobaczyć.
No, czyli wolne?
Так, став нам автобус. І їдемо на автобусі, прикольно. Тут майже на кожному домику сонячні батареї. А що можна побачити в Белгороді?
To, to, to nie jest zabytkowe miasto, tylko takie no, współczesne, nowo, no, nowoczesne, nie?
Заїхали ми вже в цей Белгород, зараз будемо десь випригувати.
To jest główna ulica i tu możecie pójść sobie, w tamtą stronę jest ratusz.
А, ратуш.
Centrum, nie?
Центр.
Ratusz.
Добре, все, дзінькуємо.
Proszę bardzo, trzymajcie się.
Дзінькуємо.
Wszystkiego najlepszego.
Як навіть. Все, дзінькуємо. Виходь. Давай. Коротше, все, вийшли ми вже, заїхали ми в цей Белгород. Зараз і погуляємо по цьому Белгороді, подивимося. Кажуть всі, що тут не такий туристичний, але нам не так нема що робити. В тих інших містах, типу, ми вже були, що ближче до нас. Чи гуляємо тут по тому Белгороді, і тут тупо все закрито. В неділю взагалі, походу, нічого не працює. Хочу поміняти долари гусь, а там тільки в суботу до другої години. Типу, понеділок, п'ятниця до сьомої, в суботу до другої, а в неділю взагалі закрито. Там пішохідний перехід, дура, куди ти йдеш. Взагалі не планували нічого купляти, нікуди заходити не планували. Дивився, магазин якийсь великий, зайшли. І коротше, дивіться. Все, блядь, і вже повна корзина. Ти казав, економити будемо. Щось ми ніфіга не економимо, коротше. Кожен раз кажемо, після кожної, після кожного походу в магазин ми кажемо, будемо економити, блін. Ага, економимо, блядь, серйозно. Ну як тут не купити, подивіться. Якийсь офігенний сік, блін, за злоти вісімдесят дев'ять. Дощ падає. Блін, падає дощ, фігово. Я хочу туалет, що просто жопа. Будемо зараз шукати туалет.
Давай за... Давай захаваємо хліб.
Давай шоколадку ще захаваємо. Ммм, прикольно. З великим трудом знайшли туалет. Блін, в неділю ми в шоці йдемо, ну тупо все закрито, людей взагалі нема, ще зараз дощ падає. Ми шукали якусь заправку чи що, типу, знайшли піцерію, зайшли сюди, тут вона працює сьогодні до десятої. Замовили піцу за тридцять два сантиметри салямі за п'ятнадцять злотих. І от і приїхала наша піца. Походу офігенна вона. Ти сразу фоткаєш? З'їли вже по куску піци, і вона вообще просто офігенна. Особливо з тим соусом. Це типа чесниковий соус. Ну просто офігенно.
Да.
Так, дзінькую. Можна рахунок?
Tak, zaraz przyniosę. Znaczy tam przy barze zapłacicie, bo przy barze się płaci.
Як як?
Przy barze tam.
А, добре, добре. Блядь, дощ далі падає, це жопа, блядь. Якесь таке западло, завжди коли вихідний падає дощ. Тупо коли вихідний, зразу дощ падає. Такі прикольні будинки в поляків, вулички такі, дивіться. Різнокольорові такі всі, не то що в нас, всі такі убиті, страшні, чорні. А ти де спитайся, буча.
Що буду питати?
Запитайся Юзефа в автобус.
Бери нахуй камеру, що долбойоб якийсь, а нахуй питатись, блядь.
А що ти, дебіл, не можеш запитатися? А що ти хочеш сидіти цілий день чи що?
Там не пише, що, блядь, до Юзефа, значить не до Юзефа.
Ну запитайся, може він знає.
Я, блядь, знаю, як по-польськи питатись, дура, блядь.
<laughs>
Да нахуй дичь ебана, ось забери ту камеру,
Як ти, блін, не можеш запитатися, блін, цей.
пиздец запитатись, так що пише, що ні, то значить ні.
Що там пише ні? Там пише ні, дура.
Забери камеру, зараз зламаю, блядь.
Яка ти дура. Яка ти дура, бля.
Ну спитайся, знаю, як питатись, що то.
Я знаю? Підходиш, автобус Юзефов є?
Напевно, є, блядь.
Перестрашений.
Dopiero piętnasta dwadzieścia już była.
А, вже нині не буде?
Nie będzie.
А, то останнє п'ятнадцять... А, двадцять один п'ятдесят чотири. Ось тут.
Y, to jest przyjazd.
А.
A to są odjazdy.
Юзефов не буде нині, так?
Mm-mm.
Угу. Окей, дякую. Тільки що запитався в одної там дівчини на... Подивилися в інтернеті, і авто... останній автобус був двадцять по третій, а зараз шоста година.
Дура, йдем туди, блядь.
Йдемо лапати машини, йома. Куди ти йдеш? В яку сторону дорога? Та ми ж звідти приїхали. Куди ти йдеш, блін?
Дура.
Ми звідти приїхали. Ти що, взагалі не соображаєш? Що ти дивишся?
Дебил, блядь, сука, кривий ты, блядь, вот, на трассу. Вот сюда.
Дебіл, нам он туди треба, куди ти йдеш? Гусь вообще йде з телефоном вообще в іншу сторону, вообще не соображає, блін, я в шоці. З телефоном, з джі пі есом, да я там, бля, без джі пі ес, без ніфіга знаю, що в ту сторону. Ну, мене вообще не соображає, блін. Коротше, ви бачили, які хмари? А, це жопа, я не знаю. Якщо зараз дощ впаде, все. Подивіться. Людей нема, все в хмарах. Коротше, дощ впаде, все. Автобусів нема, блін. Баха тройка поїхала десь сотку по місті. Нормально. Тут, до речі, так нарушають машини вообще через дві сплошні, вообще легко.
Ураган на полях, Дивись, хуйня.
Ураган? Що понятно тобі? Що тобі понятно? Ти, ураган, понятно йому.
Треба десь заховатись, Юра. Блядь, нам ще треба ще йти, блядь, сюди, десь, блядь, десь п'ять кілометрів, три кілометри.
п'ять кілометрів?
<laughs> Десь три кілометри є.
Ти що, вообще?
До траси, блядь, десь три кілометри.
Не соображаєш, вообще? Які три кілометри?
Юра.
На дощ зараз впаде, блядь. Три, три кілометри ще до тої траси. Йо-моє! Перейдемо дорогу, будемо пробувати хапати машини прямо в місті. Хапати машини, коротше. Подивимося, що буде, що з того получиться вообще.
Жешов, Жешов. Каже, чи я Юзефов.
Що що? Йозефов їде? Йозефов.
Y, nie, to nie ma tylko na rzecz.
А. Впав дощ. Ми промокли, блін, подивіться. Ми промокли повністю, блін. Автобусів нема до нас, як доїхати. Блін, я не знаю, що робити. Що робимо?
Чекай, перечікаємо дощ, їдемо пішло.
Ми перечікуємо дощ, але подивіться, які хмари, все в хмарах, я взагалі не знаю. І вітер, який починається. Чи ж, може, давай лапати машину на зупинці і питатися, куди вони їдуть.
Дома?
Перестав падати сильний дощ і зараз падає маленький дощ. Ми, коротше, вже перемістилися на трасу. От зараз тут стоїмо біля кольця. І будемо зараз лапати машину. Давай, зупиняй, зупиняй, і будь. Ні, ніфіга. Я тут живе. Не стало, каже, типу, що вона тут живе. Ну, типу, показує, що тут живу. Зараз єдине просто, щоб не почав падати сильний дощ. Оце єдине. Якщо не впаде, це буде жопа. Злапали машину, нас не підкинуть до самого дому, а підкинуть там, коротше, на половину дороги. Ютуб, знаєш? Я Ютуб для себе, как би, на пам'ять про своїх.
Ej.
А як тебе звати?
Michał.
Андрій. Підкинув нас якийсь Міхал. Погано, що дощ падає. Дощ! Якби не був дощ. Як, е, ще раз?
Yy, deszczu?
Дощу, так якби погано, що ми промокли.
Tak.
Автобуса нема до Йозефова. Ми автобус нема.
Jest, tylko musielibyście w drugą stronę pójść.
А, в другу... А ми там на автобусній стояли на станції, казали, що нема.
W drugą... Nie powiedzieli, że nie ma. To po drugiej stronie są busy.
Так, е...
Też są. I tam, tam jeżdżą na Józefów, bo akurat przez, przez moją miejscowość jeżdżą e, autobusy na Józefów.
Ага.
Chyba że w
Що ти? Офігевший?
Да.
Коротше, так холодно, дощ падає, ми всі промокли, блін. Тут стали під тим навісом, але все одно дощ падає. Тут не падає біля тебе? Все одно все протікає, блін. То є Міхал, Міхал його звати. То є Міхал висадив нас тут на зупинці, типу, ну нормально, пацан сказав, що тут має їхати якийсь автобус до Йозефова. Але, блін, нам з Йозефова ще треба буде їхати ще десять кілометрів.
Він ж назад, Юзефа.
Машина їде, давай, коротше, зупиняй.
Він тут зупиняв.
Та я на камеру знімаю.
По черзі будемо, блядь.
Та ти тільки що зупиняй, то давай. Ми з, з України, хлопаки.
Ja rozumiem, bo ja też często jeżdżę na Ukrainę.
Я фото зробити можна? Фото?
Fajnie.
Короче, файна машина B M W.
A. Co wy do chłopaki do Józefowa?
Так, ми на Борувка робіть.
Podrzucę was.
Як як?
Podrzucę was, podwiozę was.
Підвезеш? О, дякую. Короче, сказав, що підвезе нас до Лукової. Вообще офігенний чувак.
Do Józefowa was podrzucę.
Нормально валить. З Львова.
Lwowa. E, to niedaleko.
Близько так до кордону.
No.
сто вісімдесят кілометрів.
No, no, no.
Ви сте во Львові?
Byłem. Znaczy, tako zwiedzać nie zwiedzałem, ja tylko prze, przejeżdżałem przez Lwów, wiesz?
А. То файно, туристичне місто.